В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Нафтопродукти, токсичні метали, такі як цинк, кадмій та миш'як, знайшли науковці в водах Чорного моря через російський теракт на Каховській ГЕС. Від забруднення можуть постраждати не лише морські жителі, а й люди. Цю тему обговорюємо з гостем студії. До нас завітав Віктор Коморін, виконуючий обов'язки голови Українського наукового центру екології моря. Вікторе, я вас вітаю і дуже дякую, що ви тут.
Добрий день.
І так, зазначається в повідомленні, що більше ніж 7300 квадратних кілометрів північно-західного шельфу Чорного моря забруднені через підрив ГЕС. Наскільки це великі масштаби так в рамках Чорного моря і чи будуть ці масштаби збільшуватися?
Це мається на увазі цифра, яка була отримана ще на 15 червня за супутниковою інформацією. Тобто це цифра, яка відповідає, як простяглися забруднені річкові води від Дніпробузького лиману до Дунаю. Зрозуміло, що з тих пір ще більше забруднених вод і більше сама площа забруднення. Наразі води забруднені, дійшовши до гирла річки Дунай, разом уже з річкою Дунай, тобто там вже неможливо побачити, що це або це Дніпро, або Дунайські, або Дністровські води йдуть. Вони всі разом вже йдуть і спричиняють екологічні проблеми для всього північно-західного шельфу Чорного моря. 7 тисяч, ну це десь треть від загалом північно-західного шельфу Чорного моря, тобто найбільш великої акваторії, шельфової акваторії Чорного моря, яка по розмірам походить десь акваторію Азовського моря. Тобто це треть Азовського моря, по суті.
Це неймовірні якісь масштаби.
Може менше.
Якщо ми вже говоримо про масштаби, то от найперше ми, звісно, говоримо про те, що південь буде потерпати через цей російський теракт. Але я вже знаю, що і пішли розмови, наприклад, на Західній Україні, що ось там річки пов'язані на території України. Якісь наслідки відчують від цього підриву? Прямі, ось так, річкові, тобто вода буде перетікати чи ні?
Якщо ви маєте на увазі річкові та підземні води, ну, думаю, що ні.
Як це пояснити?
Ну, це краще спитати тих спеціалістів, які займаються безпосередньо річками.
Угу.
Я можу відповісти на питання, пов'язані з морем. Як, скажімо так, просто людина, яка ну, може побачити, що коїться, ну, думаю, що ну, на Одеський регіон це навряд чи вплине, ну, в плані впливу на питьову воду.
Нагадаємо, бо ми забираємо воду з Дністра, не з Дніпра. Що виявили в морській воді на глибинах?
Ну, не тільки на глибинах. Ми відібрали завдяки волонтерам, завдяки керівнику організації Let's Do It Ukraine пані Юлі, and волонтерам і волонтерам, яких вона залучила до цього, відібрали від Херсону на Дніпробузький лиман і вже самі виходили в море завдяки рятувально-водолазній службі нашій одеській, виходили в море відібрати проби. А загалом необхідно відзначити, що структура забруднення у всіх цих проб, вона однакова. Тобто ці ж самі речовини, які були біля Херсону, які в Дніпробузькому лимані і в Одеській затоці, вони однаково перевищають гранично допустимі концентрації. Це, як вже ви з самого початку сказали, це від важких металів, це миш'як, це мідь та цинк. А хлорорганічні сполуки – це ліндан і ПХБ, поліхлорбіфеніли. І зрозуміло, що в усіх випадках нафтопродукти. І ці речовини, вони є одним із тих токсичних, які впливають загалом на всю екосистему, тому що вони можуть накоплюватись впродовж цього ланцюга, трофічного ланцюга. Вони в кожного особисто, ну, починаючи від зоопланктону, риби, до ссавців, ну, таких як дельфін, до людини, вони, накопичуючись, можуть утворювати такі небезпечні для життя більш трофічного рівня, ну, тварин чи людей. Небезпечні в плані того, що це може бути навіть смертельні дози отруєння.
А наскільки перевищені норми ось цих важких металів?
Вони перевищені на кілька порядків. На кілька порядків. Ну, тобто це вважається високими концентраціями. І коли і як вони будуть виведені із системи, із екосистеми, це окреме питання, тому що, ну, частково вони будуть депоновані на морському дні, але ж ми розуміємо, що коли будуть шторма, і в результаті взмучування ці речовини разом з частками ґрунту попадуть знову у воду. І знову вода буде забрудненою. І зрозуміло, що вони і накоплюються в біологічних організмах, ну, як я вже сказав, Це вже як вони будуть виводитись і наскільки болісно для екосистеми, це вже питання, ну, для дослідження.
Так, і от ми говорили з вашими колегами, якраз проблема в тому, що це буде дуже впливати на морських жителів, адже вони постійний контакт з водою мають. Людина може не постраждати, але може і постраждати, якщо буде торкатися цього, так?
Не просто торкатися, якщо людина буде вживати морепродукти, ці ж мідії, чи, наприклад, бичків виловлених, то може постраждати, тому що отримає велику кількість токсинів, які той бичок збирав впродовж свого життя та останніх днів та місяців, і ну, зміг вижити, але людина, з'ївши таких кілька рибин, ну, може навіть отруїтися до дуже, дуже таких наслідків небезпечних.
Поясніть. І от з повідомлення Укрінцему, те, що для людей, які наслідки становить вживання морепродуктів, люди, які їдять їх або п'ють воду, що містить високі рівні міді або цинку, можуть зазнавати різноманітних проблем зі здоров'ям, зокрема проблеми з печінкою, серцем, нирками або нервовою системою. Дуже такий важкий і складний перелік, так, захворювань може спіткати, тому варто утриматись.
Так.
Варто утриматися від купання, ми зараз окремо поговоримо, від вживання морської риби в цьому сезоні чи в наступному бажано теж.
Ну, в цьому сезоні точно. А в наступному, ну, то потрібно взяти відповідні проби тканин, в тому числі риби та мідій, для того, щоб зрозуміти, наскільки те, що накопичувалося зараз, залишилось після, ну, року життя цих тварин. Тому що воно так чи інакше воно виводиться з організму.
Які зміни в майбутньому очікують науковці через глибинні забруднення? І на перспективу про що ми можемо говорити?
По-перше, я хотів би ще тут одну, скажімо, реч сказати, ну, щоб відповісти на ваше питання.
Угу.
А на супутникових знімках наразі ми бачимо велику кількість фітопланктону, тобто цвітіння води, починаючи від Одеської затоки, ну, мається на увазі Дніпро-Бузький лиман, всю цю північну частину, до Туреччини, щоб ви розуміли. Тобто це не тільки Україна, це узбережжя всіх країн до Босфору. І наскільки це, скажімо так, негативно вплине загалом на екосистему, ми повинні розуміти, що все в екосистемі морській пов'язано. Якщо зараз багата кількість біогенних речовин, яка була винесена Дніпром і Дніпро-Бузьким лиманом до Чорного моря, розвивається фітопланктон, який от цвітіння води, це от зелений колір, який дуже нам не подобається, Але не це основна проблема. Скажімо, після десь 20-го числа кількість біогенних речовин почала падати, оскільки оцей от фітопланктон їх повністю виїдав, оці біогенні речовини. Тобто їх з одного боку добре, але після того, як фітопланктон з'їсть всі біогенні речовини, які є у воді, ну, або майже всі, то він починає відмирати і, відмираючи, попадає в придонний шар води, де і так замало кисню, і з'являються такі наслідки, як гіпоксійні, тобто там, де мало кисню, мало для живих організмів.
Це добре? Чи...
Наприклад, в таких умовах мідії можуть жити лише 3 дні, не більше, а потім вони вмирають. Або аноксійні зони, тобто це сірководневі зони. І це вже більш проблематично. Тобто такі сірководневі зони майже вбивають все в придонному шарі. Як я вже сказав, це такі мідії, наприклад, як такі мешканці, як мідії, наприклад, або бички, наприклад, ну, та інші придонні риби.
Добре, а коли вони помирають, що відбувається? Тобто вони якось розкладаються, і це теж загрожує морю. Поясніть, будь ласка.
Так, ну, по-перше, мова йде не про те, що коли помирають, що з ними трапляється, а про те, що можуть зникнути певні види організмів, тобто те зменшене біорізноманіття. Оце основний ефект. А що потім? Потім круговорот життя, тобто це вони через детрит потрапляють знову в екосистему, але ця екосистема може і не вийти на попередній стан. Попередній стан мається на увазі відповідно до стійкості цієї екосистеми, відповідно до тих умов і до тих, ну це називається зараз екосистемні послуги, тих екосистемних послуг, які надаються морем для пересічних громадян. Тобто, починаючи від тієї ж риби та мідій, які могли б бути, але їх нема, тому що вони всі померли. Або це якісь рекреаційну складову, теж нема, тому що, наприклад, цвітіння водоростей. І цвітіння водоростей – це, скажімо так, вже як явище на постійній основі, і не тільки у кінці літа, як це було у попередні роки, а загалом вздовж всього літа. Тобто це такий комплекс явищ, який торкається всього нашого життя. Життя всіх людей, які мешкають ну, біля узбережжя і тих, хто сюди приїздить.
Так, ще про цвітіння я уточню. Тобто воно буде тривалим?
Ми сподіваємося, що от те от цвітіння, яке зараз було, що воно зараз йде на спад. Ну, по-перше, тому що, як я вже сказав, біогенних речовин стало менше, їх виявили, і нових поки що в великої кількості немає. Але ми повинні розуміти, що і без цієї трагедії, без цієї техногенної катастрофи у нас вже були проблеми. Тобто кожен рік, як ви пам'ятаєте, кожен рік, ну це, як правило, це більше туди к вересню, кожен рік такі цвітіння траплялися. І траплялося, ну, в той чи іншої ступені небезпеки для екосистеми. Тобто ми повинні розуміти, що оця от спричинена негативна, ну, велика кількість фітопланктону, це от цвітіння, воно може перейти в те, що в нас і так кожен рік трапляється без цієї катастрофи.
Так, ще про наших сусідів з повідомлення Укрінцему. На знімку видно, що більш високі концентрації хлорофілу А, що свідчить про присутність великого числа фітопланктону, простягаються від прибережжя України до вод Румунії, Болгарії, частково Туреччини. Яких забруднень морської води чекати нашим сусідам і чи досліджують вони там ту воду?
Вони, звісно, досліджують ці води. Що в якому вигляді дійде оця от забруднена вода до них, то ми поки що не знаємо і є контакти з ними. Сподіваємося, що вони з нами поділяться тою інформацією, яка надійде. А поки що вони відбирають на постійній основі проби, у тому числі ті, що ну, з тої води, яка дійшла до їх берегів. Ну, поки що достеменної інформації, що саме вони там знайшли, немає, ну, але вони, скажімо так, обіцяли надіслати і на своїх сайтах також висвітлити цю проблему, не тільки, ну, пов'язану з Україною, але і з їх, скажімо так, станом їх вод, які також зазнають, ну, якогось забруднення і впливу людини.
Як ви вважаєте, така інформація точно стане публічно відомою? Тобто вона несе таку навіть екологічну значимість екологічної безпеки, і вона має бути і для нас висвітлена?
Я вважаю на 90, мабуть, 99%, що вона стане відомою, тому що основне з правил Євросоюзу – це доступність до екологічної інформації. І незважаючи на те, наскільки вона небезпечна для людини, тим паче вона небезпечна може бути для людини, обов'язково пересічні громадяни і, ну, принаймні в цих країнах дізнаються, і зрозуміло, що і ми також, маючи доступ до, ну, маючи контакти з ученими, які роблять ці дослідження, маючи Ну, просто через інтернет подивитися на сайтах прибережних міст, там вони завжди публікують цю інформацію, стан морських вод. Подивимось, що там є.
Скажіть, чи вчені, ваші колеги з сусідніх країн, держав, які також є користувачами Чорного моря, пропонували свою якусь професійну допомогу, що ось ми відправимо свою групу, або у нас є якісь напрацювання, ми вам допоможемо?
А зараз ведуться, скажімо так, на більш високому рівні обговорення і консультації, в тому числі з місією ОБСЄ, в тому числі з Євросоюзом та міжнародними нашими партнерами. Мова йде про те, що, наприклад, ми можемо поміряти низку токсичних речовин, ну, вірніше, проби води та донних відкладів та біоти на цілу низку токсичних речовин, але не на всі. Наприклад, в Європі є лабораторії, які спроможні подивитися на 90 тисяч токсичних речовин у воді. От мова зараз йде про те, щоб ці проби, які ми відібрали, передали до цих європейських лабораторій. А необхідно відзначити, що це не просто складні дослідження, а вони дуже-дуже коштовні. Тобто дуже, ну, коштують багато. Але ж, розуміючи необхідність і, скажімо так, політичний контекст необхідності цього аналізу, європейські країни йдуть нам на зустріч, ну і вже попередні є згоди на те, щоб це проаналізувати.
А 90 тисяч мікроелементів, так, правильно я виражаюсь?
Ну, токсичних речовин.
Токсичних речовин. Це велика кількість? Це ті, про які відомо, чи ті, які ми можемо маркувати якось? Поясніть.
Є різні з них, є такі, що відомі, є ще невідомі. Наприклад, в наших проєктах, які ми провели в межах проєкту «Емблас», дослідженнях, коли ми відібрали проби сучасними методами та надали до європейських лабораторій, було виявлено, що біля 2000 невідомих токсичних речовин є в морі на той момент було. Тобто ні в одній базі даних світу, ні Штатів, ні Європи, там, ні Китаю, ні Японії нема загалом цих речовин. І питання стало, яким чином, яке джерело цих речовин? Тобто зрозуміло, що воно в маленьких концентраціях. А швидше все, в цих концентраціях воно не може значно вплинути на екосистему і вплинути на морських мешканців. Але ж ці речовини відкуди це взялись? Ми повинні розуміти для того, щоб наступний крок, щоб відокремити це джерело, яке поступово ці речовини ну, в море скидує, а воно ж накопичує, і колись вони, ці концентрації будуть, ну, значними і великими. Тобто це такий цікавий, скажімо так, досвід. Ну і навіть після цього, після наших експедицій, це була експедиція через все Чорне море, від Одеси до Батумі, кілька разів, там 16, 17, 19 років, як я вже казав. І от цей от досвід спочатку прийняли країни Балтики, тому що, ну, як правило, вони в екологічних питаннях попереду, тому що там досить багаті країни. А тут якось ми це першими зробили, і вони у нас переймали досвід. І також, наприклад, країни Дунаю, ICPDR секретаріат, також там вже в 19-20 році зробив аналогічні дослідження, щоб зрозуміти, а не йде ли ці забруднення від Дунаю. От. Ну і такий, скажімо, цікавий, але ж це все, як я кажу, було до цієї широкомасштабної агресії Російської Федерації. І наразі ми просто хочемо зрозуміти, як впливає саме війна на море, в тому числі як наслідки підрив греблі на Каховської ГЕС. І наші європейські партнери готові нам допомогти в цьому з огляду на ті технічні, технологічні можливості, які в них взагалі є.
Як швидко ми зможемо передати аналізи морської води вже туди, в ті лабораторії?
Давайте не будемо загадувати. Я сподіваюся, що найближчими там, ну, найближчий тиждень, можливо, передамо.
Супер. Давайте повернемося до місцевого рівня на півдні. Хто з ваших колег ще досліджує морську воду? Які служби зараз цим займаються?
Ну, це і служби Міністерства охорони здоров'я, є відповідні інституції, які займаються мікрофлорою. Є і Інститут морської біології, який спеціалізується перш за все на фундаментальних речах, і вони досліджують, як на фундаментальні, скажімо так, екосистемно на це вплинуть оці от процеси. Тобто у нас дуже така, скажімо, досить скромна задача. Тобто ми, відповідає чи не відповідає, і прогноз, як довго це не буде відповідати стандартам, а в них така більш фундаментальне завдання зрозуміти, як загалом це на екосистему вплине і наскільки довго цей вплив протримається. Ну, це основні. Ну, і зрозуміло, що пов'язане з річковим стоком, пов'язане це і водні агентства, і гідрометслужба, і геологічні різні підрозділи. Тобто, ну, досить такий, досить об'ємний такий потужний потенціал. Зараз при Міндовкілля працює спеціальна наукова група. Вона на останньому засіданні там майже 200 людей було.
Ну, зі всієї України, і зрозуміло, що зі всіх областей науки, які тільки можуть бути задіяними для зрозуміння, що необхідно зробити для того, щоб подолати оці от наслідки катастрофи пов'язані, ну, зараз ми про море говоримо, а там же ж катастрофи пов'язані для місцевих мешканців, які більшість залишились без домівок, а як жити на цих
Забруднених територіях.
забруднених вже територіях, то вже дуже така проблема.
Зараз одесити відзначають, що вода Чорного моря стала світлішою. Чи означає це, що вода стала безпечнішою і чистішою?
Чистіше в плані того, що зник оцей от зелений колір, тобто мається на увазі, що нема зараз такої кількості фітопланктону, як це було тиждень тому. Це так, це дійсно так, але вода не стала чистішою в плані токсичних елементів. Тобто ці токсичні елементи, вони ж є у воді. Тобто пройшло явище цвітіння, воно закінчилось поки що, от таким от, більш, скажімо, прозорою водою. Але прозора вода не означає, що нема патогенної мікрофлори у воді. Що це не означає, що нема, як я вже сказав, тих токсинів, тих же важких металів, хлорорганіки, нафтопродуктів. Тобто, хоча їх і не видно неозброєним оком, але вони є у воді.
Купатися можна?
На жаль, ні. На жаль, ні. Навіть не тільки купатися, я навіть би порекомендував і на піску там не загоряти, не ходити, тому що оці от патогенна мікрофлора, вона може осісти на пісок і бути в активній формі, тобто на вас, скажімо, на ваше здоров'я спричинити певні наслідки.
Тобто і на шкіру може?
Ну, через там, ну, шкіра, то ви ж цим взяли руками там лице, там до глаза, там, чи там щось взяли, а потім до рота.
Шкіра або відкриті очі, так?
Ну, а особливо діти, коли це ж діти. Тому дуже рекомендую не ходити поки що на пляж.
Ще, ви казали, що очищення глибинних ось цих забруднень – це вже окреме питання. Що ми можемо з цим зробити? Так, зараз війна, зараз є мінна небезпека в морі, і навіть ось дослідження вам важко даються, так, тому це треба особливий супровід і так далі. А очищення – це вже більш такі технічні задіяні механізми. Що ми можемо з цим робити?
По-перше, необхідно відзначити, що Одеська, наприклад, одеська влада, ну, Все зробила для того, щоб, ну, все, що могла, зробила. Ну, наприклад, це от сміття, яке надійшло, попривалало на берег, було зібрано.
Поприбивало, так, до берега.
Оці от буквально там у щитані години чи дні оці от мертві тварини також були зібрані та утилізовані. Тобто все зробило для того, щоб максимально забезпечити безпеку своїх мешканців. Ну, з цього приводу, ну, дуже оперативно і, на мій взгляд, дуже так кваліфіковано це було зроблено.
А ось глибинні забруднення?
А з глибинами, на жаль, ми нічого наразі. Ну, ви кажете глибинні. Глибинні для мене це 2 кілометри. До 2 кілометрів. А якщо глибинні мається на увазі шельф на шельфі, на жаль, мористіше ми нічого не зможемо зробити.
Ну, ми так не плаваємо, навіть якщо плаваємо.
Тут потрібно почекати. Ну, і загалом, скажімо, таких потужних механізмів та технологій у людини особливо і нема. Тобто є, якщо є нафтова плівка, наприклад, ми бонами можемо зібрати, ну, теоретично. І такі є у кожному порту, є такі спеціальні судна, які збирають цю нафту, ці такі бони є спеціальні, які, ну, щоб огородити, зібрати. Але коли воно розсіяно і розповсюджено по всієї воді, ну, ти його ніяк вже не збереш. Тобто це ми повинні вже чекати, як море зможе переробити це.
І наостанок я хочу вас запитати, чи варто нам відновлювати, відбудовувати Каховську ГЕС, бо історики зараз кажуть різне, що ось там був Великий Луг, це були поселення козацькі, тобто це ми можемо відновити якісь історичні землі, тому що після побудови Каховської ГЕС ці землі були затоплені. Зараз там буде вже, і це родючі землі, так? Тобто ми можемо їх використовувати. Чи варто відбудовувати, бо вже говориться і про виділення коштів, тобто вже є якийсь план на це. Що ви вважаєте?
Дивіться, проблема це складна і пов'язана не тільки з екологічними питаннями, а й соціальними і економічними питаннями. Тобто, на мій погляд, необхідно створити спеціальну комісію, в яку б увійшли не тільки науковці-екологи, а і ті, хто ну, економісти, і соціологи, які займаються питаннями, от, історичними питаннями, чи можливістю там ну, сіяти, ну, просто сіяти, чи там розвивати промисловість, ну, тобто подивитися, що в цьому регіоні ми взагалі хотіли б і можемо робити, і потім вже вирішувати з огляду на те, як цей план може вплинути на навколишнє середовище, у тому числі і на море.
Тобто природа має стати пріоритетом, екологія має бути в пріоритеті. Чи ні?
Ні, не так я б сказав, не пріоритет екологія. От Загалом зараз, коли ми говоримо про гармонійний розвиток людини, мається на увазі, що всі три складові, і екологічна складова, і економічна складова, і соціальна складова, всі вони три важливі. Неможливо розвивати економіку за рахунок екологічних питань чи соціальних, але з іншого боку, нема, ну, можливості нам розвивати тільки екологічні питання, коли люди там соціально будуть ніяк не забезпечені. Тобто всі три складові повинні вирішувати однаково.
Дуже сподіваємося, що знайдеться найкраще рішення.
Пріоритетно.
Я вам дякую, що ви завітали. Віктор Коморін був цієї години.
Вам дякую.
Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.